Медалі за жертовність і любов до України посмертно отримали рідні загиблих героїв Небесної Сотні. За ними сьогодні в Михайлівському Золотоверхому соборі патріарх Філарет відправив годинну панахиду. На неї запросили батьків, дружин і дітей тих, хто поліг на вулицях Інститутській та Грушевського в лютому 14-го. Щоб отримати нагороду, рідні до Києва їхали з усіх куточків України. Із Білорусі приїхали батьки Михайла Жизнєвського. Не було на панахиді лише родини героїв-грузинів. Після служби патріарх закликав всіх молитися за Небесну Сотню. Рідні загиблих тим часом зізнаються, їм приємно, що країна не забуває героїв Майдану.
Вони своє життя віддали любові до своєї батьківщини, до свободи, любові до своєї сім'ї. Це зобов'язує нас тієї ж любові молитися за них, щоб Господь простив їхні вільні і невільні гріхи.
Щоб не забували, тому що це, напевно, сама гірша ситуація, якщо забувають. Ну, якщо пам'ятають, це дуже добре, це саме основне на сьогоднішній момент.
Горжуся сином. У мене патріот був дійсно, любив Україну. А нічого таки лучшого не змінилося в тій Україні.